Між містами Броди і Золочів Львівської області у селі Підгірці знаходиться незвичайна будівля. Це костел святого Йосипа. Він був зведений за проектом архітектора Кароля Романуса у 1752-1766 роках, збудований у стилі італійського бароко у формі ротонди з внутрішнім діаметром 12 метрів, як родова усипальниця на замовлення господаря маєтку Вацлава Пйотра Жевуського, мрія якого полягала у тому, щоб у його володіннях з'явилася копія відомої туринської базиліки, в якій знайшли вічний спокій королі П'ємонту. Багато декорований костел святого Йосипа разом з італійським парком і в'їзною брамою належить до ансамблю Підгорецького замку-палацу, який знаходиться у цьому ж селі. Відстань між Підгорецьким замком і костелом по парковій алеї, обсадженій старими деревами, складає всього 300 метрів. Головний фасад храму виділяється 14-колонним портиком, який завершений фронтоном. У портику було зосереджено 8 скульптурних фігур святих, небесних покровителів родини Жевуських, які виконані з вапняку відомими у Європі скульпторами Себастьяном Фесінгером і Йосипом Лебласом. З вапняку витесано також бази колон і архітектурні деталі сакральної споруди. Розпис інтер'єру храму здійснив у 1765-1766 роках художник Лукаш Смуглевич разом із своїм сином. Згодом розпис продовжили митці із Жовкви Войцех, Дем'ян, Костянтин і Микола, а також львів'яни Витанецький і Гургилевич. Рами, хори, загалом дерев'яне оздоблення святині у 1765 році виконав скульптор Твардовський. Головний вівтар культової будівлі прикрашав образ святого Йосипа і Вознесіння, створений польським художником Шимоном Чеховичем.
Неподалік від храму розташовані дві скульптури XVIII століття святого Йосипа і Богородиці з маленьким Ісусом на руках.